Розробники запевняють, що найкраще роблять коди та паролі коти, які забігають випадково на клавіатуру. Це Старт-Ап Шоу на М1.
Сани Лавика, у нас много чудес. Например, анимированный макияж теперь возможен.
Що таке Cookies?
А раз роборука с навыками каллиграфии.
Ну а також Шанель номер 5 і як вони пов'язані з Мерлін Монро.
Как из старого заброшенного завода сделать креативное пространство, об этом мы будем говорить с нашим гостем Дмитрием Поздняковым, соучредителем проекта G13. А также вы помните, что у нас не просто так стоят призы, и подарочки мы их раздаем активно тем, кто будет правильно отвечать на вопрос викторины.
Забирайте, забирайте їх, будь ласочка, швидше від нас. Я пропоную прямо зараз вже деякі події цитувати. Наприклад, у 1894 році прямо у Лондоні оштрафували першого водія, що, так би мовити, перебрав деяких напоїв і перебував за кермом у нетверезому стані. Причому він в'їхав просто у двері одного з будинків. За це його оштрафували на 1 фунт стерлінгів.
А неудачника зовут Джордж Смит, ха-ха. 1933 год. И тут стоит поздравить Карла Лагерфельда, немецкого кутюрье, с, как сказать на немецком день рождения, с der Happy der Birthday.
<laughs> І у 1980 році Майкл Джейм Вей, бас-гітаріст групи My Chemical Romance, також взяв і народився.
Yes.
Мені розповідали, коли ми там купували всілякі парфуми, я запитав у своєї дівчини: слухай, ну чому всі купують Шанель номер 5? Взагалі, чому це викликало такий фурор? Вона каже: ну дивися, раніше дівчата усі мали аромат квітів, всякі фіялки, трояндочки і таке інше, а тут штучний аромат, ну наче як мило. Це так виділялося, що усі почали цим захоплюватися. Це правда?
Да, и начинается история аромата из 1920 года, как раз в тот момент придворным парфюмерии семьи Романовых Эрнестом Эдуардовичем Бо создается ряд пробников и приносится к Коко Шанель.
Угу.
И она такая, один попробовала аромат, второй, третий, пятый, и действительно он ей больше всего понравился. Не было никаких названий, был просто номер пробничка под циферкой 5. Вполне возможно, этот аромат получился совершенно случайно с методом проб и ошибок, потому что там консистенция аромата была чересчур ну, неправильного содержания.
Інгредієнти були змішані не так.
Также Шанель всегда еще говорила о том, что у женщин должно быть всего 5 ароматов. И она должна их верно и правильно, искусно подбирать, одевать на себя, а лишь те.
Як Мерлін Монро, до речі, яка, до речі, заявляла, що перед сном вона одягається виключно у Шанель номер 5 і жодних там піжамок не одягає на себе.
Какая пикантная информация.
Кожні 55 секунд продається один флакончик, можна сказати. Вже один продано, поки ми з тобою балакали.
Ну а далі єдиний варіант, коли ми можемо магічно звернутися до наших зірок і вперше прямо в ефірі сказати: «На косі, кукіси!» Нехай тепер вирішують, що це таке.
Что такое кукисы, друзья?
Cookies, ну, это пироженки.
Ой, это такие вкусняшечки, вкусняшки к чаю, да.
Ну, это печеньки для тех, кто любит интернет.
Cookies, вы что, не знаете, что такое кукисы?
Производная от слова кукиш.
Ё, это как тухис, только cookies.
В телефоне у меня есть такая графа «Очистить cookies».
Когда вот что-то не получается, ты хочешь зайти на сайт, а тебе говорят кукиш.
Тухис 1, а кукиса 2, вот.
Это, наверное, какие-то данные, которые сохраняются о твоих поползновениях в интернете.
Отже, кукіси або просто кукі – це службова інформація, яка тепер закидається з веб-сервісів просто на ваш гаджет. І в результаті містить виключно потрібну йому інформацію, а вам вона зовсім не потрібна. Гарна звичка починати другу половину дня із Старт-Ап Шоу та з Nescafe 3 в одному. Просто зараз пропоную зробити ковток інформації про найсуперовіші хай-тек новинки. І будемо досліджувати OMOD. Це цікава анімаційна 3D-вимірна річ, яка дозволяє змінювати ваше обличчя просто онлайн або просто наживо. Сканує твоє обличчя і проєктують будь-які зображення.
Мгм.
Ти можеш перетворитися у інопланетянку, у русалку, у, наприклад, повністю змінити макіяж, і все це просто однією кнопочкою.
Девочки, у нас столько времени свободного появилось, наконец-то!
І причому все це у режимі реального часу. Тобто ви знаходитеся без макіяжу, і все це змінюється просто на вашому обличчі.
А придумал все это японский кинорежиссер и продюсер Нобумиси Асаи. На самом деле данный инструмент все же кажется немножечко, ну, знаешь, недееспособным на 100%, потому что вот модель сидит совершенно в неподвижном состоянии.
Є. Недоробленим? Угу.
Что же будет, и видно также компьютерная графика, ну, согласись, немножечко все же видно.
Ха-ха! Тобто, якщо вона буде рухатися, то обличчя залишається так на одному місці, а маска коливається, або ж навпаки. Ну, а тим часом ми наближуємо наше майбутнє. І за 55 хвилин ми знову у студії М1 для того, щоб поцікавитися, чому Кеті Холмс не взяли у банди Нью-Йорка та привид опери.
Также теперь будем интересно вещать о роборуке с навыками каллиграфии, а также как из старого заброшенного завода сделать модное креативное пространство, будет говорить Дмитрий Поздняков, соучредитель проекта G13. Поэтому ровно через час мы встречаемся с вами, будем ждать вас и улыбаться, да.
Будьте на зв'язку.